Шукаєте рішення для зберігання майна? Сучасні безкаркасні ангари за ціною виробника. Вам потрібне місце для зберігання вашого врожаю, техніки, товарів або інших речей. Тоді вам потрібен безкаркасний ангар. Безкаркасні ангари – це сучасне та практичне рішення для зберігання майна, яке має ряд переваг. Швидкий монтаж. Надійність. Економічність. Універсальність. Ми пропонуємо широкий спектр безкаркасних ангарів за ціною виробника. Зверніться до нас вже сьогодні, і ми допоможемо вам підібрати ангар, який ідеально підійде для ваших потреб. Безкоштовна консультація за телефоном 067 112 11 33.